Доброго дня! Я зараз їду в Іспанію за продуктами, але моя тема сьогодні трошки інша. Я хочу розказати, як е, святкують у Франції м, Новий рік, Новий льот. От, е, тобто, тому що я бачила багатьох блогерів, да, і вони там е, в Іспанії або навіть у Парижі деякі, які виходили вночі на вулицю е, з пляшками шампанського там або ще чогось, і е, очікували, що буде велике вітання, там іще щось, оці разом пить або танцювати, як у нас коло ялинки, але цього не сталося. Максимум, що люди виходили подивитися на феєрверк та повертались додому. Тобто, ну, немає цієї культури го-го-го, напитися і там вийти, і далі всіх пригощати і пити невідомо з ким на вулицях. Да? От, то я хотіла розказати на своєму прикладі, як святкується зазвичай е, у Франції, ну, Новий рік. Тому що Різдво святкують в родині, а Новий рік це зазвичай зі своїми друзями. Ну, приблизно так, як і у нас. У нас просто раніше йшов першим Новий рік, да, а потім Різдво. І тому на Новий рік ми зустрічались, де йшли в компанію, а на Різдво там носили вечерю до хрещених або там з родиною. Да? Ну, тобто такі. Так і тут. Різдво з родиною зустрічають двадцять п'ятого числа, з двадцять четвертого на двадцять п'яте, а Новий рік ось так разом м- з друзями. То цього року я була у компанії десяти людей, із них два, двох знала більш-менш, інших взагалі не знала. От, я розкажу вам, що зустрілись ми о сьомій годині вечора. Кожен щось приніс на стіл, да, там у, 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 знаходились ми в гостях у однієї родини, яка жила, мала свій будинок, от ми прийшли до них, тобто в гостях у, у, у однієї з родин, десять цих, ніби, ну, десять людей, то вони всі товариші, одна я новенька, зібралася на сьому годину. І десь, десь годину просто так розмовляли, хтось там ходив на терасу покурити, просто, ну, якби, в процесі віталися, хтось там, в общем, як сказати, маленькими кубками розмовляли, дізнаючись, як справи там Поки кожен не дізнався, як справи у, ну, у кожного як справи, да? Потім що? Що потім було? Потім о восьмій годині десь уже був накритий стіл, і це перше, що є у них, це апіро. І до апіро там подали, були чіпси звичайні, чіпси ем, легюм, господі, овочеві, тобто сушена морква, сушений бурячок. До речі, сушений кабачок, сушений бурячок. Це дуже цікаво. Ну, мені сподобалось. Ну, тобто таке смачне. Я дивилася, думала, тут взагалі така тоненько нарізана ковбаска. Ні, сушений бурячок. Е, що там іще там різні були? Оливки оці, сирок, сирок в квадраті, олівка, ну, класика під апіро. Так ось, десь з двадцятої години до дев'ятої це було просто апіро, і це була на десять людей пляшка білого вина. Одна людина пила, це, як його називається, пиво. Читайте, значить, на дев'ять людей. Це дійство продовжилось годину, десь до дев'ятої години, да? От, тобто я про те, що люди не упиваються, люди просто розмовляють. Потім почали грати в гру, в одну гру, там, наприклад, достаєш, хтось достає різні е, запитання, да, там, питання, наприклад, було, який самий поганий момент, який ти там пам'ятаєш в житті при спілкуванні з кимось, або було ще питання, який ти в житті пам'ятаєш е, там моменти, де тобі було найбільш соромно. Ну, таке от, да? І оце в процесі цього ти граєш, потім о, уже ж десята година ви погралися, о десятій годині дається там салат оці куча і м, така їжа раклет. До цього, до цього раклета вона зварена картопля, а сир і ковбаска — це таке, ну, штуки такі самі, м, типа сковородки, пательні, які стоять, і туди такі ложечки. Ти ложиш сир, вставляєш прямо на це, воно гріється весь час, да? І, і ти вставляєш цей сир, плавиться, і ти його поливаєш або на червону рибу, або там на різні нарізки, колбаски, м'яски, це, ну, різні-різні, дуже багато різних нарізок оцих м'ясних. От, от копченого м'яса, там, яке хочеш, да? І от ти поливаєш цей сир розплавлений, або на картоплю також. Я от любила на картоплю. Картопля в мундірах зварена, ти її обшкрябуєш і поливаєш. І оце з десятої до одинадцятої години ти знову, і знову у вас за столом пляшка, ну вже червоного на всіх.
От. І, і знову одна людина, яка <laughs> він англічанин, весь час пив пиво. От, він взяв другу пляшечку пива пить. Тобто, от, отак. Воно ніби здається, воно ти п'єш весь час, ну, по, так, по такої мізюринки. І потім десь от, е, е, з одинадцятої до дванадцятої години, от поки це ж вийде, поки ти е, чокнешся шампанським там, чи що у нас зазвичай, я розкажу, як тут було. Ми грали далі в гру, там, ну, цікаво, там, от, ти береш одинадцять карточок, і там є відповіді, хтось один бере питання і <laughs> задає це питання, а ти ну, мусиш покласти карточку, де <laughs> найцікавіша буде відповідь. Ну, така шу-, шуточ-, шуточна гра, бо багато там, ну, таких відповідей, як сказати. <laughs> Ну, таких, ну, щ-, щоб посміятися. І тоді той, хто вклав карточку з запитанням, він вибирає, яка йому більше відповідь сподобалась. Да? Допустим, десять людей, він каже, оце, оце, хто, хто, хто кинув цю відповідь? Тобто відповідь на це запитання. Да? І тоді той виграє, ну, тоді йому передається ця естафета. Він шукає там собі, ну, як би так, питання це. Не, він не бачить, ти не маєш права вибирати. Тобто береш карту, які є, такі і є питання. І так само людина, яка задала питання, а потім ці карточки дивиться і, і вибирає, яка відповідь найкраща, вона не знає, де чия відповідь, розумієте? От, і що ви думаєте? Звісно, я виграла. Причому самий останній момент. <laughs> І всі думали, що... А спочатку, да, до речі, коли я з усіма віталася, всі чомусь думали, вони питали, як же ж, ну, думали, що буде некоректно, як же ж, а, а чи я розумію, чи я, <laughs> ну, можу там спілкуватися. Я сказала, ну, можливо, я розмовляю не дуже, ну, з великим акцентом, як ведмідь, але е, розуміти я гарно розумію. І от, до речі, саме цікаво, що цю гру я виграла. А ще ж, потім же ж, оце перед самим до дванадцятої години, цей час, коли ти граєш, заодно ставиться десерт. Це там багато цукерків різні. І є е, піро, пиріг оцей короля, де ти мусиш виграти Гато Руа, де ти мусиш виграти цю корону. Ну, я ж не тільки гру, звісно, і корону, хто виграє, як не я. І я була впевнена, що я її виграю, ось вона. А як воно грається? Тобто е, розрізають це, ну, там, це тортик. А, він такий більше похож, як на Наполеон, то у нас бабуся робила, да, з таких цих м, Галетки, які хрустке таке печиво, ну як хрустке печиво, тобто а, Наполеон, як у нас. Розрізається шматочками. В принципі, коли ти граєш з родиною, то там дитині, дитина найменша дитина, хто найменший, то каже, оцей цьому, оцей цьому шматок, оцей цьому, оцей цьому. У нас не було, ми не говорили, кому який шматок, хто який взяв, тому і досталося. І от якось уже м- я їла, їла, і воно ти настільки ситий, що вже не можеш з'їсти, а просто що ти граєшся протягом там часу чи півтора стоїть це коло тебе, це, то, то ти потрошку їси. І от так цікаво було, що я їй кажу, ой, ну там, типа, ой, <laughs> я ще не виграла корону. Тобто почали прибирати, а там в мене був недоїдений шматочок. І, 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 ну, а корона ще була не виграна. І всі такі, <laughs> чого це там пів торта, більш ніж пів торта стоїть, ще його ніхто не взяв. Чому це я думаю, що не виграна? А я так просто, ну, знаєш, не ну, я й не думала, що я її виграю, чесно. Ну, тобто просто так сказала, взяла останній шматочок. Ну, азарт єсть. От дивіться, якби не йшов, не йшла я до цього азарта і не хруканула цей шматочок, бо я вже не хотіла їсти, я настільки була наїдена, що ну, не хотілося. Але а вдруг виграю, а вдруг, от, знаєте, до кінця, дойти до кінця. І що ви думаєте, ось така штучка, така маленька тарілочка там є. Хорошо, що я ложечкою це, ем, ну, якби довбанула, тому що був, був, був момент, що я кусала зубами, як, як воно не... Воно ж розсипається, знаєте, оце, м, шматочок цей, да? І поки він ще не розсипався, я брала рукою і так от, от, откусувала. <laughs> І я думаю, якби воно мені попалось тоді, то і зуби могли б повилітати, і... бо воно як фарфорова тарілочка. Отака. Ну, а так, звісно, ось ось ця корона досталася мені, так що, ось, бачиш. Це, звісно, не дуже красива корона, тому що, тому що, в принципі, а, є золоті, ну це залежить від, знову, булочника, яку корону він туди поклав. Я так думаю, що він вкладає. Це зовсім така не дуже красива корона, бо я бачила золоті, я думаю, чого вони не купили пірожок з золотою <laughs> короною. Ну, не це головне. Саме цікаве, що, знаєте, було, мені було дуже приємно, бо всі думали, що я як отстале звіно, знаєш. Українка, яка не розуміє, вона з нами грає в гру, хіба вона може виграти. І також, бо, бо у нас от ця гра, по, по закінченню ми ще грали, це не про корону, а про ту гру, про питання.
Мені хтось, а нас було із, із десяти троє, у нас однаково було по шість оцих, ну, карточок, тобто по шість наших відповідей, які нравились. Тобто ми були на одному рівні, три людини. І от останній батл був між нами цими трьома, типа. І одна людина мені каже: слухай, давай я тобі допоможу, щоб ти виграла. Ну, я кажу, ні, не треба мені допомагати. Типа, я сама, це ж мій виграш. І виграла, ви уявляєте? Тобто людина хотіла, думала, досі, досі думала, що таке слабеньке звіно і не виграє. От. А ні. От, тобто, ну, було мені приємно. Мені сподобалось, ви знаєте, дуже сподобалось, тому що дійсно я мала спілкування. За, за рахунок, що дві різні гри були, якось час так, що спать не хотілося, роз'їхались ми о другій годині, пів третьої ночі, да? Спать не хотілося і цікаво. А о, о дванадцятій годині не так, як у нас не було, ми не чокали шампанським, а ровно в дванадцять всі встали, почали обніматися, цілуватися, вітати всіх з Новим роком. І потім, коли всіх привітали, сіли за стол, відкрили бутилку, нас же хотять ровно о дванадцятій зазвичай пили, оце, о, з Новим роком і випить, а тут ні. О дванадцятій годині всі стали, почали один до одного підходити, тобто індивідуально, кожен кожного вітав, да, там і щось бажав. І потім сіли, і вже тоді відкрили цю пляшечку цього ж вина. Ну, тобто я про те, що розказую, королева є королева. От, я про те розказую, що мені сподобалося. От я вам розказую, як вони справляють, я на свої, на, на, на своєму досвіді, не десь там від когось почула, не це я ось побула і розкажу вам, як справляють французи Новий рік. Вони не напиваються, бо я також багато чую, що ой, про нас кажуть п'янички, а багато кажуть про жінок, от, да, із постсовєтського простору, що вони п'янички там і цей. Ну так, звісно, якщо, ну, напиваються. І, і жінки кажуть, що типа, неправда, вони днями п'ють, ми там як вип'ємо, так один раз, ну типа, ну класно, а вони днями п'ють. Так от днями я вам розказала, дивіться цілий вечір. Пляшка, а шампанське, до речі, не допили, пляшка білого вина, пляшка червоного, а шампанське не допили. Його було, його майже <laughs> половина залишилась. Тобто символічно там налили в ці. Ну, я взагалі не люблю шампанське. Ну, якби попили більше. І тоді всім пропонували, і ніхто вже не хотів. І їжі не було так багато, але якась вона була ситна. Ми попробували цей англійський том, цей чоловік, він приніс якісь салати, чисто які роблять в Англії, два салати попробували. Я ж кажу, сам раклет, оцей сир різних видів, який там плавиться і поливає, то м'яско нарізане всяке, то таке, знаєте, воно також, ну, дуже ситне. От, і тому М, Ти був і наїдений, і небагато їжі, і без всякої суєти, без оцих п'яних, упа- впавших в тарілку. Не знаю, мені дуже сподобалось. Мені, мені подобається такий стиль. Більше, ніж той, ото кажуть, немає такого, вони не вміють, вони не святкують. Мене, мене це ображає, тому що, наприклад, я отримала більш насолоди, ніж би п'яна там десь лазила, кричала, всіх вітала і всіх цілувала, і на завтра б забула, хто це був. І не знала б навіть, хто це був. Знаєте, як ото лазять по майданах, по цих або де- десь іще там, і пропонують разом випити, а потім на завтра ти не пам'ятаєш, тому що це був один момент. Ти п'яний, хтось п'яний, пообнімалися, все, і ти не пам'ятаєш. А ось якщо отак от е, потихеньку сидиш, і ти там м, більше знаєш людей, більше спілкуєшся і граєш, і щось, якихось, ну, я була задоволена. Можливо, <laughs> я не була б так задоволена, якби я не виграла ні корону, ні гру. Хто зна. Тут не буду казати. Можливо, тут все для мене склалося, тому що іменно, ну, якби в топі, я називаю, виграші все було. Але мені ось таке м, святкування, де ти там не перепиваєш і де ти більше спілкуєшся. І дійсно, Новий рік для тебе – це привітати друзів і е, про- провести останні, ос-, ну, останні часи того року, що йде, також з друзями. Мені здається, що це цікавіше, ніж... Ну, це ж я не тільки про... і- Я сама так була, ніж у нас було, що ми збираємося, аби наїстися, придумуємо всякі ці салати, все це, аби ужратися і упитися. Тобто і там уже немає для того, щоб зі-, зібратися з друзями, які тобі найкращі, ти вже просто вибираєш, з якою компанією, з тих часто бувало, що ти йдеш до людей, яких там мало знаєш, з одним кимось, якого ти добре знаєш, до інших. Тобто не для того, щоб провести з самими м, дорогими друзями. Так що так я вам розказала, як, е, е, проходять ці, е, Новий рік у Франції. Бажаю вам, щоб в новому році Новий рік був для вас гарним, бо так почався він <laughs> не з гарних новин з самих перших днів, а з самих перших годин Нового року. І ці кучі трагедії Швейцарії, і зараз Венесуели, і куча всього, незважаючи те, що вже в нашій країні твориться. Да? От, то бажаю, щоб цей рік погані <laughs> новини швидше закінчилися. Не знаю, що бажаю. А краще розкажіть, як ви провели Новий рік.